Всіх вітаю, шановні друзі! Сьогодні будемо казати про наші місцеві проблеми, питання, які стосуються нашого життя. Наприклад, у вас в житті виникали різні питання. Ну, наприклад, чому не відремонтували ось ту дорогу? А чому в школі протікає, наприклад, дах? Чому немає освітлення на вулиці? Або якісь інші питання? Відбувалось у вас в житті таке? І дуже часто, дуже часто при цьому відбувається нарікання на Київ, на уряд чи взагалі на президента, що вони винні в цьому. Але це не їхня відповідальність, не їхня. Дитсадки, школи, дороги, освітлення, парки, транспорт, інші, інші, інші питання, які можуть виникати у вас. Це все питання до вашої місцевої влади, яку ви, до речі, обрали. До них ці питання мають виникати, до них. І вирішує їх ваша міська чи селищна рада разом з головою громади та депутатами. Ось хто відповідальний за це. Ось до кого треба звертатися по цим питанням. Саме вони отримують бюджет громади і відповідають за те, як його витрачати. Тільки вони, бо вони знаходяться в межах громади. Їх обрали для цього. Вони найближча влада до людей. І їхня відповідальність за всі питання, які виникають в громаді. Можливо, хтось поскаржиться своєму сусідові або напише в коментарях в Фейсбуці своє незадоволення. Але це ж нічого не змінює. Можна писати, можна висловлювати своє незадоволення, а результат при цьому який буде. Якщо хочеш змін, йди і вимагай від своєї місцевої влади цих змін. Пиши звернення, приходь на сесію, став питання особисто своїм депутатам по цим питанням. Вони не десь там знаходяться, а вони тут, у твоїй громаді знаходяться. Ти ж їх обрав. Питай у них.
І працювати вони мають для тебе, в першу чергу. Бо для чого ти їх обирав? Просто так? Ні. Для того, щоб вони здійснювали свої повноваження і робили все, щоб були вирішені різноманітні питання в громаді. Ось для чого ти їх обирав. І це є місцева влада. І запам'ятай, якщо виникають будь-які питання місцевого значення, а вони виникають кожного дня у нас, кожного, звертайся до обраної тобою влади на місцях. Тільки так, тільки такий взаємозв'язок може відбуватися між людьми і обраною місцевою владою. Бо влада тебе почує місцева, вона і тебе почує, бо вона найближче всього знаходиться. Не Київ, не обласна, не президент, не уряд, а місцева влада. Бо ти її обрав. Вона знаходиться не просто так на території, а у неї є певні обов'язки, повноваження, функції. І вони діють в межах твоєї громади. Ось, що ми маємо розуміти. Бо тільки так громада стане сильною, а життя стане кращим, якщо буде дія від людей. А дія – це звернення до своєї влади, налагодження з нею контакту, завжди питати, завжди вимагати, завжди контролювати і відчувати, що люди є владою в першу чергу, а це їхні представники, які мають працювати. Але має бути активність від людей, від цієї громади. Ось тоді буде і результат цього. І не треба чекати допомоги згори, а діяти треба і контролювати свою місцеву владу. І ось тоді буде результат. Тому не треба чекати чогось від Києва. Київ далеко-далеко, а влада місцева, вона близько. І вона відповідає за твоє життя і за твоє місто.
І за все те, що відбувається там, де ти мешкаєш. Ось, шановні глядачі, який посил цього відео. Треба бути активними і треба завжди бути на зв'язку зі своєю місцевою владою. Завжди та в усьому. І ось тоді буде вже результат. Тому, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі під цим відео. Ставайте нашими підписниками, долучайтесь до нашої спільноти. На цьому каналі ми кажемо про прості, про зрозумілі, про важливі речі. Поширюйте обов'язково відео і вже до нових зустрічей.